І так, ми приїхали на фазана, але тут різко змінилися плани, засікли вовків.
Давай. Змінилися плани.
Роман Григорович, вже стріляли, так?
Уже, уже стріляв один, і кров є.
Да?
О, хорошо.
Все, зараз будемо.
По крові, може, знайдемо.
Так, що зараз будемо полювати на вовка. Офігеть.
Як ви зрозуміли, випадково ми потрапили на полювання не на фазана, а на вовка, зграя яких зайшла вночі в угіддя.
Ігор стріляв по одному, кров.
Першим це зрозумів Ігор Гавенко, керівник мисливського господарства. Того ранку він вирішив проїхатися угіддями. Системна робота по боротьбі з браконьєрами. І він помітив, що майже на кожному полі стоять козулі. Тварин щось налякало, і всі вони були збентежені. Ігор відразу зрозумів, що на угіддя зроблено наліт вовками. А це дуже серйозна проблема, і потрібно було їх принаймні вигнати, а ще краще прорідити.
От обеліски, і так, типа, він челноком йде туди до Чеботаря. Ну, туди-сюди, Валера, там Женя. І кажу, Харь, все, я зараз по рації їм скажу, а я тоді їду. Да, да. Да, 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 да. Ну і ж кажу, що?
Тому відразу було оголошено збір мисливців первинного колективу. Угіддя тут не лісисті, більше різноманітних балочок, які одна в одну перетікають. То вовкам було досить легко непомітно переховуватися. Нам сьогодні мав допомогти сніг. І так, як виявилося, по одному з вовків Ігорю вдалося відстрілятися. Відповідно, першим спробували добрати саме цю особину.
Та Ігор за ними йшов, все, все, давай. Тут
Це вовчі сліди, так?
Да.
Да, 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 да.
Да? Дивіться.
Ось все, натрапився він на них. Тут десь щас він.
Вони прям бігли, не то, що пішли.
Все, блядь, все. Хлопці, дивіться по сторонам, блядь.
Доїдемо по слідах.
Дивіться по сторонам, все.
Да, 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 да.
Дивіться туди по сторонах. По сторонах, по сторонах.
До сліди, да. Диви,
Ось все, вони пішли. Все, далі їх нема.
Скільки їх? Троє?
П'ять.
Диви, скільки слідів, йоми.
Все, пішли, все, пішли.
Диви, як челноком ходять.
Ага, да, ще один.
Та це, це не ходять челноком. Челноком, коли вони ходять, вони зайця тільки клац, і тільки остається отой, ота кусочок із зайця.
Да?
Так, як же куди ж ми туди ми через греблю переїдемо, да?
Какашка.
Віднайшли першу можливу стоянку вовка, який ліг зализувати рану. Розставилися на номера, ніби виходу не було. Ставши на номер, як ніколи був зосереджений. Звір поранений, і тепер від нього можна очікувати будь-чого. По сліду пішов єгер Сергій. Він мав йти по сліду тварини та добрати її, або ж зрушити з місця. Але, як виявилося, сіроманець раніше вирвався полем нескошеного соняху та забіг в іншу балку.
Ну да.
Подождіть, не розходьтесь, не розходьтесь.
Я в тому году ходив і і взяв.
То зараз, може, не треба е, рано йти, може, не йдуть.
Ну, бач, яка лапа. Так, чуть-чуть страшно.
А що, кров не бачив, ні?
Та чо, є, він там лежав з кровлею.
Багато крові?
Ну, як лежав, то да.
Нормально?
Він, видно, зажимає, бо наче по полю йти, то перестала текти. А лежав, то, ну,
Та може, може під шкуру, блядь, попало, да. Трохи витекло, блядь, і все.
блін, а тут такі кущі, йо-моє, я його й не побачу.
Да, це важ, важко буде.
Проводимо другий загін. Слід свіжий. Було таке враження, що вовк ну дуже поруч. Розставляємо номера
Ви його бачите?
Ага, то есть він десь поряд, блядь.
Все поняв, внимательно дивіться тепер.
Він десь поряд.
Так, а ну тут оставайся хтось один.
Давай, Віталій, виходь.
Давай, туди будеш дивитися і сюди будеш дивитися. Гена, зарядися, Гена. Гена, дивися, дивися.
Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Хорошо. Там Гена ззаді дивиться. Але поки ми цим займалися, звір знову встав на ноги та галопом вирвався непоміченим. Навіть добре пораненим він далі рухався угіддями. Було вирішено дати залягти та заспокоїтися даному вовкові, а тим часом спробувати вислідити іншого із зграї, яка розбіглася по угіддям. Знайшовши, но дуже нещодавний слід, почали розставлятися на номера. Я з єгерем Романом Григоровичем став на крайній номер. Поки всіх розвозили, звір перебіг сусідню балку. Добре, що на допомогу приїхали мисливці з сусіднього колективу, які розуміють, що вовки вже завтра можуть опинитися на їхній території, тому долучилися до нас. Крайній загін був найбільш правильним. До моменту виходу звіра вже всі стояли на номерах, а загоничі, зайшовши в балку, підняли звіра. Кульмінацією цього полювання став влучний постріл мисливця.
Ну, виходу немає. Ні, ніде, не, не це.
Рухаюся, мені отсюда видно, він прямо на скалах стоїть.
Ну, правильно він стоїть, йому видно переход буде і правий, і лівий.
Я його бачу, пішов, не бачу куди.
Всі внимательно будьте, внимательно будьте.
Та не треба гопать. Не треба, йди по слідах і все. Стрельни, б***ь, а чо ні? Стрельни нахуй в кущі. Гена, вернися назад трохи. Бігом вернися назад, блядь. Бистро, біжи, прямо не йди.
Одо, одо, іде!
Ось він виходить, б**, на Андрюху. Ні, ні, ходить на скали, пішов вище по балки. Юра,
Наступного дня було здійснено добір підранка. В підсумку мисливський колектив зміг добути двох вовків і тим самим спасти поголів'я кабана, оленя, козулі, зайця та інших тварин. Звісно, я не агітую знищувати вовків, але не контролювати їхню чисельність небезпечно як для угідь, так і для людей.